Іранські шахеди 136 або герані, як їх називають у РФ. Ними Кремль вже більше року тероризує мирні українські міста.
Вон летит, стрелять!
Проте з перших прильотів тактика бою з іранськими мопедами, названими так за характерний звук роботи двигуна, кардинально змінилася. Наразі українське ППО збиває їх десятками. І не останню роль у такій високій результативності українських захисників зіграла ця людина.
Сьогодні потрібно розуміти, що більшість розвинутих країн, вона використовує саме такий метод навчання.
Разом із командою Ігорю вдалося розробити та побудувати унікальний симулятор, на якому військовослужбовці Сил оборони України тренуються знищувати російські безпілотники.
Це повноцінний тренажер вогневої підготовки. Він будується вже активно більше 2 років. Історично така розробка, вона тягнеться ще з 2019 року, коли ми вперше почали будувати наш перший мілітарі проект, ми почали розробляти найбільш важку зброю в режимі симуляції. Це тренажер NLAW, Javelin, на ті види протитанкової зброї, які наразі користуються Збройними силами України.
У доступному військовим переліку налічується понад 30 видів озброєнь, з яких можна попрактикуватися у знищенні різних повітряних цілей, в тому числі і шахедів.
Сьогодні бійці, не витрачаючи боєкомплекту, з можливістю будувати будь-які певні сценарії бойових дій, які були вже, їх можна відтворити в цифровому форматі, і тренуватися як в режимі сінгл, тобто один боєць виконує якусь операцію, так і в режимі саме симуляції тактичних моментів. А цей постріл, він буде рухатись таким самим чином, як це виходить в реальному бої. Тобто всі математичні балістичні характеристики постріла, вони опрацьовані в програмному забезпеченні.
Незамінним бойовий тренажер став із появою нової російської небезпеки – реактивних шахедів. Кремль вже активно лякає нас цими модифікованими БПЛА.
На сегодняшний день вот вышла новая, как мы говорим, версия «Герани». Так, это с реактивным двигателем, малогабаритным реактивным двигателем, который позволил увеличить скорость полета этих беспилотных самолетов «Камикадзе».
Якщо звичайна герань летить зі швидкістю до 200 км на годину, то реактивна буде втричі швидше. Без тренування захопити в приціл і, головне, вразити ціль на такій швидкості дуже складно. І тут на допомогу знову приходять бойові симулятори.
Ми можемо побудувати будь-який сценарій, задати будь-які швидкісні або маневрені характеристики до шахеду, і можна в інтерактивному форматі збивати такий шахед.
На перепрограмування тренажера вистачить і хвилини, тож не виключено, що вже сьогодні наші захисники тренуються збивати нові шахеди. До речі, подібними бойовими симуляторами Ігореві і його команді вдалося оснастити не одну військову частину.